У столичному бізнес-центрі на Дніпровському узвозі запрацює реабілітаційний центр для учасників антитерористичної операції. Раніше навколо цієї будівлі розгортався корпоративний конфлікт.
Протистояння навколо будівлі на Дніпровському узвозі 1 точилося роками. Нині власником є компанія «Артсистем». За словами її представника, права на бізнес-центр вона набула ще у листопаді 2014-го. Проте потрапити у приміщення вдалося тільки зараз.
Нас зустрічали дійсно молодики в спортивних костюмах, спортивного вигляду, які фактично пояснювали, що вони спілкуватися не можуть, їм наші документи не цікаві, а ті, хто їх найняли, вони їх не повідомляли. Ми поклалися на закон, що є от правоохоронні органи, ми туди звертаємося, хай вони вирішать наше питання. І фактично справедливість наразі перемогла.
Тепер приміщення орендує Конгрес українських націоналістів. На базі своєї штаб-квартири вони збираються проводити освітянські та мистецькі заходи. Тут же розгорнуть роботу Центру підготовки та реабілітації учасників бойових дій на Донбасі.
В напрямках цього центру ми плануємо надання допомоги психологічної, надання юридичної допомоги і соціальної. Маємо певний досвід, оскільки ми працюємо вже тепер по багатьох програмах, працюємо по волонтерських програмах, по благодійних програмах.
Зараз приміщення відновлюють після погрому, що по собі лишили попередники, кажуть в компанії «Артсистем». Обіцяють, на роботу інших орендарів, серед яких Офіс Світового банку та інші міжнародні організації, зміни не вплинуть.
І це